Росія оголосила війну Україні. Рада Федерації одноголосно дала дозвіл Володимиру Путіну увести війська до України. Російський президент вніс відповідне звернення на розгляд сенаторів. Мовляв, це робиться для захисту російських громадян і військових частин. При цьому у зверненні йдеться про введення військ саме на територію України, а не лише до Криму. За російським законодавством для уведення військ до іншої країни головнокомандуючий президент країни звертається до Верхньої палати парламенту та й ухвалює остаточне рішення. Крім того, у Раді Федерації вирішили розглянути постанову про відозву російського посла із С Ш А. За словами сенаторів, Барак Обама перейшов межу, пригрозивши Москві серйозними наслідками у разі введення військ. Крим взяли під контроль російські військові. Про це заявив кримський прем'єр Сергій Аксьонов під час виступу на відкритті засідання Ради міністрів Криму. До охорони важливих об'єктів автономії залучено військовослужбовців Чорноморського флоту Росії. Ситуацію в Криму нормалізовано, а бойовики підуть з Верховної Ради, заявив сьогодні і спікер кримського парламенту Володимир Константинов. За його словами, загони самооборони, що займають будівлю Верховної Ради Криму, залишать будівлю. Наразі над кримським Кабміном майорять прапори Криму і Росії, чим не дуже задоволені місцеві жителі. Рішення про референдум і призначення Сергія Аксьонова прем'єром незаконно, а сама Рада міністрів Криму повністю нелегітимна. Так вважає міністр юстиції Павло Петренко. На двадцять п'яте травня в Криму ініціювали проведення референдуму по розширенню статусу і повноважень півострова, а перенесли на тридцяте березня. Прискорення його проведення пов'язане з погіршенням ситуації автономії, заявив голова Ради міністрів Криму Сергій Аксьонов.
Была попытка выезда спецподразделения, так как не смогли объяснить, то есть на охрану общественного порядка мы выпустили людей. С тяжелым вооружением мы людей не выпустили, развернули в часть, чтобы не было никаких эксцессов и конфликтов.
Мало того, что мы до этого не чувствовали себя защищенными от наших, от нашей власти, а теперь у нас просто страх и паника. Как это так вот проснуться в один день под российским флагом?
Перебування російських військ у Криму – це неадекватна провокація, яка порушує україно-російську угоду про Чорноморський флот, а також знищує репутацію півострова як курорту. Про це у ході засідання Кабміну заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. При цьому Київ, як пообіцяв прем'єр, не збирається застосовувати силу і вимагає від Кремля повернути війська на свої бази. Прем'єр також висловив подяку за підтримку кримським татарам і запевнив, що кримчан влада не покине. Зокрема, вже відновила телефонний зв'язок і комунікацію з банками.
Останнім уночі навіть виділили чотириста мільйонів гривень рефінансування. Натомість у діях Москви Яценюк бачить спробу підірвати економіку Криму, тим самим поліпшивши перспективи Сочі, де наразі пустують готелі та інші предмети новозбудованої під Олімпіаду інфраструктури. Поки ж Україна намагається вирішити проблему дипломатичним способом, російські військові застосовують свої методи. Також Арсеній Яценюк доручив міністрам таки додзвонитися до своїх російських колег, адже, як йому передала канцлер Німеччини Ангела Меркель, Володимир Путін запевнив, що чекає контактів з Києвом. Крім того, нову владу також цікавить, чи готова Росія продовжити фінансування українського бюджету.
Російська присутність на території Криму є не що інше, як провокацією. І спроби, щоб Україна прореагувала так само силовими методами, Російській Федерації не вдались. Ми чудово усвідомлюємо про те, що план був створити нову Осетію на території України з жертвами, з кровопролиттям, з військовим і громадянським конфліктом.
Барак Обама висловив занепокоєння пересуваннями російських військ у Криму. Під час брифінгу у Білому домі американський президент нагадав росіянам про їхні міжнародні зобов'язання перед Україною, гарантувати її територіальну недоторканність і застеріг: російська інтервенція матиме для самої ж Росії серйозні наслідки, які саме Обама не уточнив. Білий дім уже також попередив про те, що Обама разом з іншими може відмовитися від поїздки на саміт Великої Вісімки, який Росія проводитиме у Сочі. Американський лідер у своєму виступі вкотре запевнив, що Сполучені Штати підтримують новий український уряд і виступають за забезпечення суверенітету та територіальної єдності України.
Ми глибоко стурбовані повідомленнями про російські військові пересування в Україні. Росія має давні історичні стосунки з Україною, в тому числі культурні і економічні зв'язки, а також має свої військові об'єкти в Криму. Але будь-яке порушення суверенітету і територіальної цілісності України буде дестабілізуючим. Це не в інтересах ані України, ані Росії, ані Європи. Сполучені Штати разом із міжнародною спільнотою запевняють, що будь-яке військове втручання в Україну обійдеться дорого.
На засіданні Ради безпеки О О Н Сполучені Штати закликали Росію вивести свої війська із Криму. Це зробила представниця Вашингтону Саманта Пауер. Вона також запропонувала надіслати до України міжнародну місію задля деескалації кримського конфлікту, а також мирного виходу із кризи. Попри екстрене засідання, конкретних рішень Рада безпеки так і не ухвалила. Єдине, що представник від Британії закликав колег збиратися регулярно, аж поки криза не буде розв'язана.
У Харкові учасники мітингу на підтримку міської влади захопили будівлю обласної державної адміністрації, де були заблоковані активісти Майдану. Молодики з георгіївськими стрічками увірвалися до приміщення ОДА. У внутрішньому дворі будівлі були вибухи. Працівники міліції з натовпу витягнули молодого хлопця без свідомості. На вулиці Сумській перед будівлею ОДА зібралося кілька тисяч людей. Вони тримають прапори Росії, України та Радянського Союзу. Люди з георгіївськими стрічками влаштували самосуд над євромайданівцями та побили їх. Серед постраждалих письменник Сергій Жадан. Його забрала швидка. У Донецьку, Одесі та Миколаєві проросійські сепаратисти закликають від'єднатися задля вступу до Російської Федерації. Як повідомляють новості Донбаса, в Донецьку з площі Леніна мітинг змістився до обладміністрації, де ставлять намети. Учасники акції обрали нового губернатора, ним став лідер народного ополчення Донбаса Павло Губарєв. Він закликав силовиків дати присягу на вірність так званої народної влади. У той же час під Донецькою ОДА на мітингу виступають на підтримку губернатора регіону Андрія Шишацького. Журналістів та регіоналів було взято в оточення всередині облдержадміністрації. У Миколаєві кілька тисяч людей вийшли на мітинг із закликом відділити місто від України для створення нового федерального об'єднання разом з Одесою та Херсоном. Біля площі Леніна кілька автозаків. На постаменті пам'ятника Леніну активісти встановили прапор Росії.